Доброго дня, дітки! Доброго дня, шановні батьки! До нас сьогодні в гості завітала краплинка. Вона відправиться з нами в подорож до країни води. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а ви знаєте, де живуть краплинки? Так, краплинки живуть у морі, у річках і навіть в калюжі. А як добре дихається біля водойми? Тут повітря вологе та корисне. Малята, пропоную вам разом зі мною зробити дихальну гімнастику. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Вдихаємо, видихаємо. Вдих, видих. Молодці! Малята, подивіться, що у мене у склянці? Так, це вода. Дітки, як ви гадаєте, що можна зробити з водою? Так, перелити, налити. Отже, вода яка, рідка чи тверда? Молодці, вода рідка. А зараз ми з вами налиємо водичку ось в таку ємкість і поставимо в холодильник. І побачимо, у що перетвориться водичка. Дітки, погляньте, що це? Це лід. Молодці малята. Водичка замерзла і перетворилася в лід. А який лід? Твердий чи рідкий? Правильно, лід твердий. Дітки, давайте візьмемо склянку з водою і понюхаємо її. Що ви відчуваєте? Так, нічого, тому що вода не має запаху. А якщо опустити ложку в склянку з водою, ми побачимо через скло ложку у воді. Це означає, що вода прозора. Дітки, скажіть мені, будь ласка, що ми сьогодні дізналися? Так, що вода не має запаху. Вода буває як твердою, так і рідкою. І вода прозора. Ви сьогодні молодці! Малята, краплинка дуже вдячна вам. Пийте воду чисту та прозору. Досліджуйте та експериментуйте. Дякую, мої рідні, за увагу. До нових зустрічей!